Приїхали ми на ірландський пляж. Причому ми не змовлялися. Друг взяв з собою шорти, щоб купатися, і рушник, і Катя. Як ви думаєте, ми купалися? Вибачте, це трошки еротики, щоб мене дивилися. Як ви думаєте, ми купалися? Ні, ми не купалися. Бо дуже-дуже холодно. Прямо от заходиш і боляче ногам. І океан, він такий широкий розлив має. І треба йти, уявіть собі, іти, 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 щоб окунутися. Ну, він же каже, що я б стрибнув, якщо б було більш глибоко. Так що, а ви скупалися в океані? Це ж я надивилася дублінських блогерів, блогершу. Вона, до речі, вона моя хейтерша, вона купається, їй нормально. Ну, а я людина тендітна, мені Атлантичний океан щось для купатися не заходить. Ну, а так, позагорати, посидіти, звичайно, що прикольно.